Кажуть, наш, скажімо так, регіон, це в основному ми охвачуємо тільки миколаївських поки археологів, хоча з Миколаївщини теж, от з Одеси, наприклад, теж Островерхов, ми видали книгу про Островерхова, він сам одесит, якби, хоча народився в Миколаєві, от, але там фактично, там, не знаю, до, до, до школи, до начала початкової школи, потім він переїхав. От, е, от, і так трошки херсонських, імена Херсонської археологічної школи. От. Ну і для, так виходить, що цю книгу ми скорочені, е, скорочені біографії, а ці біографії більш е, такі е, ширші з, зі спогадами друзів, зі, з визначенням основних, скажімо так, наукових якихось напрямків, досягнень, і завжди ми пишемо список літератури. Список літератури. Ми, як то кажуть, знаєте, по старим часам зазвичай люди оставляють це діло, опис, наприклад, конкретного якоїсь біографії і його наукового внеску на якийсь там, що він там помре і ми десь там будемо. В принципі, це неправильна практика. Тобто, скоріше всього, поки є це свіжі, значить, архівні дані і так далі, то треба дуже оперативно. В Миколаєві є колектив однодумців, і я як видавець, і, скажімо так, ми ентузіасти <laughs> цієї справи, наше видавництво. При видавництві є невеликий музей у нас на місці археологічної пам'ятки Сіверсов маяк. От. Е, значить, що, ну, по цим книгам я хотів з собою взяти авторів, але так не вийшло, через те я так е, в загальних <clears throat> В загальних рисах розкажу про оці три книги, які в нас зараз вийшли. Ну, це книга от, Сергій Борисович Буйських, от, археолог і поет. Отака книга вийшла, спогадів. Ну, я думаю, що всі знають це ім'я. От, скажімо так, його ну, основний внесок його, це він вивчав оцей римський час, ця гіпотеза існування тут римського лімесу. От, також він, ну, багато, виходить так, що в нього шістдесят сьомого року він почав, вже Славін його привів в Ольвію. От, в сімдесят першому році він вже працював в Інституті археології. От, і таким чином це була така людина, ну, скажімо так, це сплав, можна сказати, в одній людині трьох таких особистостей. Це вчений, це він був суспільний діяч, скажімо так, тому що він в радянські часи він очолював Раду молодих вчених, і він дуже проводив активну громадську діяльність, от іменно організаційну, відстоював позицію вчених і там якихось інших напрямків. А також він був поетом. Взагалі оця <clears throat> стезя поезії, вона для людей, які торкаються вічного, вона зразу їми володіває. І, в принципі, він один із збірник, кілька збірників, та «Золота пиль», наприклад, є такий його збірник. Вони глибоко філософські і стосуються оцього, скажімо так, осмислення часу, вічності. От, тобто це зараз теж популярні філософські питання такі. От, от, от Сергій Борисович, він пішов, недавно пішов в життя, і війна перервала видання цієї книги, хоча вона була готова. І я поїхав в Інститут археології, це в нього перша його дружина Алла Буйських. Ми з нею поговорили, і вона сказала, подивилася на книгу і, в принципі, сказала, давайте видавайте, і видає. Тому що, виходить так, вони хотіли кольорову велику книжечку. А так ми за свій рахунок видали таку сто сторіночок, але ми зробили ту справу, яку мінімум, яку потрібно було зробити, тому що, як то кажуть, в довгі ті наші ящики не треба що відкладати. Це Буйських. От, Славін.
Лазар Мойсейович – це людина, яка фактично він один із батьків наших молодих археологів, і фактично Буйського він Буйського якраз привів на, в, в Ольвійську експедицію. От. Славін народився у Вітебську в тисяча дев'ятсот шостому році. І з тридцять восьмого року році він вже був головою, то есть, Ольвійської експедиції. І так від до сімдесят першого року, тобто до, коли вже до своєї кончини, він фактично очолював. І при ньому якраз були зроблені найбільш такі суттєві відкриття, це знамениті, знамениті алтарі, знамениті ремесленні центри, металургія і так далі. Це було зроблено під його керівництвом. От. Ну і в книжці теж тут дається, дається його коротка наукова стаття і перелік його творів. Також, до речі, така цікава його учениця Козуб, дослідниця некрополів. От, він теж її привів. В неї така специфічна була, така, ну, скажімо так, незвична манера була, вона писала свою дисертацію на українській мові. І це, ну, якби, молода людина не знала, що це може бути сприйнято доволі таки. І Славін якраз її підтримував. От, ну, от, от наша Козуб, яка, значить, як то кажуть, відкрила той світ наших фараонів, наших пірамід і наших фараонів. Е, ну і так далі я можу. І третя наша книга – це Любін. Любін, він родився в Микола... в Миколаєві. От, але так вийшло, що весь час він працював якби в Росії, але він працював за кордоном. Фактично Африка, і йому доручали. Тобто це був один із головних спеціалістів з палеоліту в С С С Р, так звана Пударська печера, де фактично від п'ятисот тисяч років до сорока тисяч років до нашої ери. От, проведені такі дослідження світового рівня. Фактично ця гіпотеза, що з Африки люди <clears throat> появилися на європейському материку, то фактично його дослідженням якби показано, що і через Кавказ теж частина йшла міграції цієї. От, е, значить, е, Перед війною, він в Миколаєві жив, перед війною його взяли на фронт. Він воював на фронті артилеристом, вернувся. І коли вернувся, то так як в окупації був його брат, то ен ка ве де почало його провіряти, того брата. Ну і видно, там, може, якісь були речі такі, вони змушені були тікати з Миколаєва. От. Взагалі, там історія Миколаєва така, що, е, наприклад, директор суднобудівного заводу і так далі, і так далі. Я от маю прикладів шість біографій визначних людей, які пішки тікали з Миколаєва. Одні в сорок першому році, одні в сорок першому, о, о, е, значить, був такий Овдієнко у нас. Він пішком теж тікали на Кавказ. Пішком тікали. І потім він вернувся сюди, він вернувся і став робити ці авіаносці. Тобто він якби, німці мене вигнали, каже, я потім авіаносці тут робив. Отакі долі е, в Миколаївщині. Е, і вони теж, вони виїхали на Кавказ, і е, там він е, в музеї, він там працював, але познайомився з, е, там з Ермітажу була одна, е, як її, Пчоліна така. Е, він просто як, він, він сам знайшов е, знаряддя, кам'яне знаряддя, дуже таке витончене. І він приніс в музей, і цим зацікавилися, і так далі. І в нього почалася потім оця біографія. Потім вже фактично йому скільки, сто два роки, по-моєму, да? Да, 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 да. Він, виходить, йому сто років було, і він ще е, в дев'яносто, йому було дев'яносто п'ять років, він ще ходив на, е, на, по-моєму, в експедицію. У нас зараз є Нікітін Василь Іванович, якому вісімдесят три роки, але я з ним чотири роки назад відвідували в Матвіївське його, е, Матвіївське. Тобто навіть в такому віці, е, він археолог, е, от, в такому віці вони, він виходив на абсолютно, тобто пройти сім кілометрів лісом він пройшов в такому віці. Я його колись питався, чому він не став вивчати ан-, е, античність. І він мені відповів так, він сказав, я хочу знати природу людини. Тобто, щоб знати природу людини, це треба епоху бронзи, тоді, коли ця людина становилась. А далі вже, ну що таке античність, він каже? Античність – це вже цяцьки, це вже матеріальні блага, це вже ми, це вже ми. А так, якщо цю логіку продовжувати, то я вам так скажу, що мені здається, що, наприклад, автохтонний характер тих же українців з тими волами, ну це фактично от епоха, починаючи від катакомбної і сюди от, до білозерської культури. От, і так далі. Ну от, в принципі, от десь це я хотів так коротко розказати.
Дворик нашей одесской библиотеки. Вот такой вот. С вкусом сделан.